Зарваниця – духовне, намолене місце. Щороку сюди з'їжджаються сотні тисяч прочан з усієї України і світу. Люди йдуть пішки сотні тисяч кілометрів, щоб очистити душу, помолитися за долю близьких, краще майбутнє нашої держави і ще раз згадати слова великих українців патріарха Йосипа Сліпого і митрополита Андрея Шептицького.
Стане Україна могутньою і великою, і церква в ній також. Я хочу, щоб кожен прочанин, кожен українець пам'ятав слова цих світочів української церкви, української нації.
Марійський духовний центр оновлюється. Митрополит благословив усіх прочан. Він також подякував голові Тернопільської обласної ради Олексію Кайді за допомогу в організації прощі і подарував образ Матері Божої Зарваницької.